В другому турі фінального етапу Кубку першої ліги Львівщини команда «Богун» відправилася до міста Олесько, де зустрічалася з місцевою командою «Олесько». Ці зустрічі вже нарікли як Ель Класіко. Важливо принциповими стають поєдинки між цими двома командами. Ось і цього разу по приїзду нашої команди на полі вже було відчутна напружена атмосфера. Скажу відверто, окремим футболістам місцевої команди появу нашої знімальної групи прийшлась не до вподоби, за що ми свою адресу почули багато цікавого. Але ми ніколи не опускаємося до такого рівня, щоб вести розмови такого характеру, просто неетично. Вся образа вилилася після попередньої зустрічі в першому колі турніру на цьому ж майданчику, де ми дали негативну оцінку самого поля та інфраструктури стадіону. Перед матчевій розмові з президентом команди Олесько ми знайшли порозуміння в тому, що ми ні в якому разі не хотіли образити самого президента, який повністю живе футболом в цьому населеному пункті та вкладає власні кошти не лише в команду, а й спортивну інфраструктуру. Ми намагалися донести цю проблему до місцевих чиновників, щоб вони пішли на зустріч як команді, так і мешканцям міста Олесько. Адже президент команди Олесько неодноразово звертався до депутатського корпусу і у відповідь були лише обіцянки і нічого більше. Таки маємо надію, що до ініціативи президента команди таки прислухаються і буде налагоджена співпраця. Але повернемося до самої гри. Ще минулого тижня наші богунівці провели перший поєдинок на виїзді з командою «Воля» Браткович. Переконлива перемога 3-1 Богуна стала як свідчення результату позитивних змін самої команди. Команди суперника теж відбулися деякі зміни з підсиленням складу, і це було помітно протягом зустрічі. Футболісти Олесько ще стали сильнішими в командній грі, але і богунівці не мали бажання поступатися. Ба більше, Богун їхав вигравати цю зустріч. Також нагадаємо, що не так давно в товариській зустрічі між цими командами впевнену перемогу отримала команда Олесько 6-2. Але це була товариська гра. Цього разу ми почули від місцевих болівальників цікавий вислів. А Богун не той, що був. З перших хвилин жодна команда не змогла взяти ініціативу в свої руки. В більшості боротьба точилася в центральній частині поля, хоча більш реальніші можливості для взяття воріт були якраз у господарів поля. Неодноразово вони турбували нашого голкіпера, але його дії були бездоганними. Ну і в окремих випадках захист підпрацьовував до кінця. А також в окремих моментах, коли м'яч мав влітати в сітку нашої команди, майстерність підводила гравців команди Олесько. І в одному епізоді перекладина спасла нашу команду. Наші ж футболісти відповідали гострими контратаками, одні з яких наш богунівець мав відкривати рахунок, але вже цього разу відпрацював голкіпер команди господарів. В такому темпі завершилась перша половина зустрічі. Друга половина команда Богун розпочала більш активніше. Швидкі пересування м'яча давали їм перевагу в побудові атак, але в завершальній фазі не вистачало везіння. Ближче до половини другого тайму ряд гострих атак команди Олесько вирівняли ситуацію на полі. Атаки команд змінювали одна одну. І ось йшла 70-та хвилина. Вкотре Олесько переходить в наступальні дії. Подача з флангу і...
І стається ситуація, яка ще довго обговорювалася в колах як одних, так і других болівальників. Але, як сказав воротар богунівців, все. Свисток був, нічого не змінити. М'яч влучив в руку нашого захисника. І суддя кваліфікував це як порушення правил і поставив 11-метровий удар в наші ворота. 71 хвилина, гравець Олесько, Королевич, рахунок 1-0 на користь господарів. Ця ситуація не присадила наших гравців, як буває в таких випадках. А команда Бродів збільшила свій напір. Ці дії були недаремними. На 82-й хвилині за меж штрафного майданчика приклався Тарас Филинюк. І шкіряна куля, влучивши в стійку, влітає в ворота господарів. Рахунок 1-1. Далі стало ще цікавіше. Обидві команди полетіли стрімголов за перемогою, але фінальний свисток арбітра матчу зафіксував нічийний результат поєдинку. Для нашої команди це хороший результат, хоча і налаштовувались на перемогу. Хочемо також зауважити, що під час поєдинку медпрацівники неодноразово надавали допомогу гравцям як однієї, так і другої команди. В одному з епізодів гравець команди «Богун» був змушений покинути майданчик, якраз через травму, нанесену в грі. Також гравці команди «Олесько» отримали 4 попередження за грубі неспортивні дії. Важливу роль в цій грі відіграв голкіпер богунівців Коростишевський Роман, адже всі болівальники одноголосно сказали, що воротар сьогодні був кращим гравцем поєдинку. За результатами другого туру богунівці посідають першу сходинку, маючи в своєму активі 4 залікових бали. На другому місці команда «Шахтар» Червонограда, але гра в запасі. На третій сходинці Дюш ФК Львів. Саме з цією командою вже цими вихідними зустрічається Богун на своєму майданчику. І на завершення два моменти, ще не лише цього поєдинку. Нещодавно один з місцевих телеканалів неграмотно і некоректно висловилися про гравців команди «Богун» відносно їх спілкування на полі. Це, в свою чергу, образило гравців команди, адже декілька з них вже мали можливість бути в гарячих точках на війні і отримали не одну контузію. Хоча й в побуті спілкуються українською, розуміючи, що це тепер важливий фактор. А на спортивному майданчику можна почути не лише українську чи російську мови, а багато інших мов. Ну і ще один момент. Цікава подія сталася під час поєдинку. Чомусь арбітр проігнорував та залишив непомічений факт явного порушення правил гри, коли під час матчу на поле вийшов президент команди Олесько. Виникло питання, а що, так можна було? Нагадаємо, що наступні 4 поєдинки в своїй підгрупі команда «Богун» проведе в рідних стінах на стадіоні «Ювілейний». Запрошуємо вболівальників підтримати свою команду.